Ночі, дорогі друзі, я вас вітаю. Привіт з Рима, з Італії, де відбувається конференція з відновлення України. Зараз пізня година, але я вважаю, що наше правило залишається актуальним. Краще ми зробимо стрім пізно, але він буде, аніж ми його не зробимо. Навіть якщо година пізня, це все одно нагода з кимось поспілкуватися, а також всім побачити, почути інтерпретації та новини, які відбувалися протягом останніх днів. І так само важливо, що більшість дивиться все одно в записі. Це означає, що прямий ефір, навіть якщо в прямому ефірі перебуває менше людей, ніж зазвичай, не так важливо. Важливо те, що потім в записі люди подивляться. Тому я вас всіх радий вітати. Знову ж таки, вітаю вас з Італії для того, щоб ви мали повне уявлення про те, як відбувається конференція з відновлення. Зараз якраз і поговоримо. Зараз так само я вас буду закликати підтримувати збори на потреби українських захисників. Це буде тривати аж допоки не закінчиться війна. Я не зупинюся в цьому і так само не наполягаю, щоб ви допомагали саме тим зборам, які я просуваю. Допомагайте іншим, але просто робіть це як системне, як підхід, який ви сповідуєте кожного разу, коли бачите перед собою збір. І такий збір, він вкрай важливий для того, щоб забезпечити захисників всім необхідним. Отже, на цьому стрімі будемо збирати для підрозділу «Карна» в складі 22-ї бригади Національної гвардії «Київська Русь», яка воює в Торецьку та Нью-Йорку на Донеччині. І підрозділ «Карна» є приданим до Азова. І зараз в їх смузі відповідальності дуже складне становище. Відповідно, вони потребують додаткового обладнання для того, щоб краще стримувати ворога. І це є антени-ретранслятори для дальніх польотів дронів. На ці цілі ми збираємо. Ну що ж, поїхали. Ви знаєте, ну, перше, я вам зізнаюся, я скажу вам чесно, що хто б вам що не розповідав, якщо ти перебуваєш у Європі, якщо ти виїхав з України, то дуже швидко втрачається. Так, а чому пишуть, що нема звуку? Одну секунду. Одну секунду. Одну секунду. Одну секунду.
Та ні, звук є, можливо, я випадково прикрив мікрофон, але звук є, стрім триває. Отже, відчуття того, що відбувається в Україні, воно швидко втрачається. І з кожним кілометром, який від'їжджаєш від кордону, звичайно, повідомлення про обстріли, прильоти, вони не є такими гострими, ніж коли ти перебуваєш в Україні або безпосередньо в Києві. Хто б що не казав, це зрозуміло, що той, хто живе в умовах війни, і той, хто живе в умовах миру, благополуччя, Європи, соціальних виплат, які забезпечують європейські уряди, один одного дуже складно розуміють. Тому виїзди за кордон – це певним чином таке перевірка, випробування самого себе, і вкотре я в цьому переконуюся. Друге, що треба відзначити, це те, що конференція з відновлення України цього року, на мою особисту думку, оптимістичніша, ніж минулого. І є свої організаційні негаразди, але з іншого боку, загалом такий вайб, настрій італійський, він більш теплий, ніж минулого року був у Німеччині. Тим більше в тій Німеччині, де ще канцлером був Олаф Шольц. Нинішній канцлер Фрідріх Мерц, який при владі менше ніж півроку, набагато більш проукраїнський і набагато сильніше викликає з боку німецького уряду підтримку. Організаційна сторона конференції цього року дуже слабка, тому що от саме технічні процедури зареєструвати учасників, роздати їм необхідні бейджі, перепустки на конференцію, забезпечити всім необхідним, тут хромала, дуже хромала організація. Люди чекали годинами на свої акредитаційні бейджі, хтось отримував відповідний код підтвердження, хтось не отримував, повний хаос, черги. Я свій бейдж отримав напередодні і провів 1,5 години на те, щоб його отримати. Ті, хто прибули на конференцію сьогодні, в день відкриття, провели деякі до 4 годин, очікуючи на свій бейдж. Дійшло до абсурду, дійшло до того, що закінчився пластик, в який ламінують перепустки з вкладеним чіпом для допуску на заходи. І через це роздача цих перепусток зупинилася. Але з іншого боку, повторюсь, Італія набагато така тепліша, емпатійніша до України. Мені здалося, що загальний настрій краще, ніж минулого року в Берліні. Це те, що стосується от таких загальних рис. Ну і виступи були теж, я б сказав, сильнішими.
з кожним роком оця єдність Європи і України, вона глибша і глибша. Знаєте, це як випробування, які разом проходять близькі люди, і вони їх наближають один до одного. Плюс Джорджія Мелоні набагато більш... І вона і жінка така, і на відміну від Шольца, який минулого року приймав в Німеччині, теж був господарем, вона і емоційніша, вона і амбіційніша. І тому її виступ був сильнішим, я так сказав би. Плюс Фрідріх Мерц, який входить в статус нового канцлера, жорстко виступив, пообіцяв бути з Україною і сказав, що буде жорстко переламувати Словаччину, щоб вона не блокувала санкції проти Росії. Він почувається впевнено, і це теж відчувається, і за це йому велика повага. І він зривав теж оплески в залі засідань. Тому конференція з відновлення цього року мені сподобалась більше, ніж минулого. Це такий от загальний висновок. І паралельно перед самою конференцією, звичайно, страшні обстріли в Києві, які я не відчув на собі, я вам зізнаюсь, тому що мене не було, але статистика і відгуки, як я бачу, фотографії і реакції людей, звичайно, вказують, що Росія знову і знову застосовує методи прямого терору для того, щоб знущатися над українцями і підштовхувати українців, щоб українці тисли на владу Зеленського з метою отримати вигідне для Росії перерву в війні або її припинення. Атака росіян тривала на Київ майже 10 годин. Застосовувалися дрони і ракети. В Києві загинуло двоє людей, півтора десятки постраждали. В Шевченківському районі уламки дрона впали на житловий будинок, де сталася пожежа, і це будинок на вулиці Січових Стрільців, поблизу бювета, якщо ви знаєте, там бювет і мурал з Михайлом Грушевським, тобто це там сталося. В Солом'янському районі загорання даху нежитлової будівлі, в Голосіївському займання вантажівки, в Подільському уламки впали на територію нежитлової забудови. Загинула жінка 68 років і капрал поліції, співробітниця поліції метрополітену, 22-річна жінка. 18 ракет, 18 ракет, серед яких і балістичні, близько 400 ударних дронів, з яких майже 200 шахеди. Головна ціль на Київ і область, а також під ударами була Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківські області.
Ну, якщо ви в Києві, то ви, звичайно, все це бачили, чули, мені там переповідати не треба, але це черговий раз показує, з яким злом ми маємо справу. І дуже примітно, що ці події приводять до перегляду позиції американської адміністрації. США відновили деякі поставки озброєнь в Україні, повідомляє агентство Reuters. Американські чиновники, які говорили на умовах анонімності, заявили, що зараз Україні постачають 155-мм артилерійські снаряди і ракети GMLRS. Але невідомо, скільки зброї було вже відправлено і чи завершено поставку. Також незрозуміло, чому останні поставки включали лише снаряди та артилерійські ракети, і чи було прийнято рішення про відновлення поставок іншої зброї. Поставка, яка була призупинена минулого тижня, включала 30 ракет «Петріот», 8500 артилерійських снарядів 155 калібру, понад 250 високоточних ракет GMLRS і 142 ракети класу повітря-земля Hellfire з літаків, які запускають. Це перше, що ми маємо. Друге, це те, що Трамп може підтримати двопартійний законопроект щодо санкцій проти Росії, якщо його умови – це мати контроль в прийнятті рішень згідно з цим законом. Тобто, щоб це був не автоматичний закон, а щоб Трамп мав широкі повноваження – десь газувати, десь гальмувати. Санкції включатимуть високі тарифи на російську нафту і уран і 500% мита щодо країн, які їх закуповують. Без нагляду Конгресу ці санкції неможливо буде змінити або скасувати. В Білому домі ці обмеження хочуть прибрати, тобто, щоб була можливість без Конгресу змінити, щоб Трамп міг виключні повноваження щодо зовнішньої політики, накладати санкції або не накладати. Близький соратник Трампа, спікер Палати представників Майкл Джонсон вважає, що Путін показав небажання бути розсудливим і серйозно говорити про укладення миру. Тому, я думаю, ми повинні надіслати йому сигнал, ухваливши санкції, сказав Майкл Джонсон. Як повідомляє Reuters, Трамп вперше з моменту повернення до влади надішле зброю Україні. Це буде рішення, ухвалене в рамках права президента на екстрену передачу зброї союзникам.
щоб відправити Україні ту зброю, яка вона потребує. Пакет на суму близько 300 мільйонів доларів може включати ракети «Петріот» та інше озброєння, повідомляє Reuters. Ну і була під час перебування Зеленського в Римі зустріч коаліції охочих, яка відокремлює і, скажімо так, окреслює формат майбутньої підтримки України. Було оголошено про створення штаб-квартири коаліції рішучих або охочих в Парижі, яка буде координувати процес розгортання військ в Україні в разі припинення вогню. Через рік штаб-квартира переїде в Лондон. Погоджена командна структура сил підтримки, яка буде фокусуватися на трьох основних напрямках. Перше – відновлення українських сухопутних військ, забезпечення логістики та озброєнь, навчання військових та інструкторів. Друге – забезпечення безпеки українського неба для повноцінного поновлення цивільних авіаперельотів після припинення вогню. Третє – забезпечення безпеки судоходства в Чорному морі, розширення можливостей Туреччини, Румунії і Болгарії для морського розмінування та безпеки портів. В коаліції охочих планують брати участь 30 міжнародних партнерів і 200 планирувальників. В цій зустрічі, яка була в Римі, вперше взяли участь спецпосланник Трампа Кіт Келлог і сенатори Ліндсі Грем і Річард Блументаль, які внесли цей закон про 500% мита. Фактично, це перша міждержавна структура з підтримки України під час війни. Мова йде про коаліцію рішучих. Так, стрім триває. Будьте активними, небайдужими. Марко Рубіо зустрівся в Куала-Лумпур в Малайзії з Лавровим, і вони обговорили якісь можливі нові формати досягнення миру в Україні. Рубіо сказав, що обговорив з Лавровим деякі ідеї, цитата, щодо того, як може виглядати дорожня карта по завершенню конфлікту в Україні. Рубіо сказав, що розмова з Лавровим була відвертою і важливою, цитата. Нам треба побачити план майбутніх дій, який покаже, як можна завершити конфлікт, сказав Рубіо. Додав Рубіо, що Трамп розчарований негнучкістю російської сторони.
Так. Стрім, будь ласка, триває. Ставте лайки і ставте запитання. Президент провів не тільки виступи на конференції, але і прес-конференцію за участі сотні журналістів. Серед інших новин, які сказав Зеленський, війна буде тривати далі. Наша розвідка та розвідка партнерів має інформацію, що Путін буде затягувати війну. Ну, тут немає нічого нового для тих, хто слідкує за щоденними новинами, але, звичайно, усвідомлення через публічне проговорення цієї тези має поміняти настрої в європейських столицях. Також Зеленський сказав, що працює над тим, щоб в Україну все озброєння доходило вчасно, і Україна обговорює з партнерами можливість купувати в Європі та в Америці пакети озброєння, гроші під це є, арештовані російські активи. Зеленський оптимістичний після розмов з Трампом сказав, що є всі сигнали для відновлення постачання допомоги. Важливо, що в нас після дуже конструктивних і позитивних розмов з президентом Трампом є всі необхідні політичні сигнали про відновлення постачання допомоги. Тепер на рівні команд ми працюємо над тим, щоб в Україну все надходило вчасно. Про це ми домовились, сказав український президент. Він впевнений, Зеленський, що Трамп буде позитивний щодо передачі Петріот. Вже зараз є позитивним діалог з американським лідером щодо Петріот. Мій запит щодо 10 систем ППО і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити дві системи, Норвегія готова оплатити одну систему, сказав Зеленський. Також він анонсує заміну Оксани Маркарової з посади посла України в США. Серед кандидатів Рустем Умеров, міністр оборони. Президент це визнає і каже, якщо я вирішу, що ключовим послом України в Америці стане Умеров, це серйозно вплине на постановки в уряді. Питання чому? Тому що якщо Умеров іде, то треба... Тобто, до чого кажу, якщо буде заміна прем'єра, то буде в тому числі необхідність переголосовувати і міністрів оборони та закордонних справ. І до Умерова можуть бути запитання в депутатів, і він може не отримати більшість. Це буде провал президента в парламенті, якого бажано уникати під час війни, тому доводити до голосування окремо за міністра оборони, можливо, і не доведеться саме на Умерова, якщо він поїде послом в Америку.
Тому Зеленський каже, якщо я вирішу, що ключовим послом України в Америці стане Умеров, це серйозно вплине на перестановки в уряді. Також будуть шукати логічно, що нового міністра оборони на місце Умерова. І, можливо, новим міністром оборони стане хтось, хто зараз вже теж працює в уряді на відповідній посаді. Тому однієї заміни прем'єра тут точно не обмежиться. Так. Загалом всього день зустрічі Зеленського в Римі. Коаліція охочих вперше прийшли представники США, генерал Келлог, сенатори Грем і Блюменталь. Загалом на засіданні було 32 учасники, глави і представники держав та урядів і міжнародних організацій. Тобто коаліція навколо України зміцнюється. Мій запит полягає щодо 10 систем ППО «Петріот» і відповідного обсягу цих систем, відповідного обсягу ракет, ну, кількості ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити дві системи, Норвегія готова оплатити одну систему, сказав президент на своїй прес-конференції. Ну і за підсумками засідання коаліції охочих була опублікована спільна заява. Учасники привітали участь американців Келлога, Блументаля і Грема. Також привітали Джорджію Мелоні з проведенням конференції відновлення. Вторгнення Росії називають грубим порушенням статуту ООН. Оцінили щиро підтримку президентом Зеленським зусиль Америки, спрямованих на досягнення миру. Закликали Росію припинити атаки на цивільне населення, взяти на себе зобов'язання щодо повного припинення вогню з метою справедливого врегулювання. Також коаліція охочих домовилася, що Збройні сили України є основною гарантією суверенітету і безпеки України. І поки триватиме агресія, група надаватиме пріоритет забезпеченні України допомогою, як військовою, так і фінансовою.
Підтвердили домовленість щодо надання Україні військової підтримки на суму 40 мільярдів євро в 2025 році, що відповідає зобов'язанням, взятим на себе НАТО в 2024 році. Привітали учасники коаліції охочих створення оперативного штабу під керівництвом Великобританії та Франції для підтримки планової діяльності, зобов'язання партнерів щодо внеску в сили, а також готовність України запросити такі сили та укласти угоду з країнами-учасницями там, де це необхідно. Так, Фрідріх Мерц сказав на конференції, що Німеччина готова придбати для України додаткові системи «Петріот» в американців, щоб потім постачати їх в Україну. І вже говорив з Трампом на цю тему, але остаточного рішення ще немає. Так. Загалом це унікальна конференція, і її формат стає все більш і більш конкретним з кожним разом, тому що він викристалізовується. І це вже буде четверта, яка була цього року. Так, друзі, давайте до запитань. Трошки поговоримо, хоч година пізня, але я вас попрошу робити донати на потреби сил оборони. В описі відео і в чаті є, відповідно, Монобанк, а також є можливість поставити гроші на Приват. Запитання. Всі вітаю. Так, Неля Сиротіна вітаю. Неля Сиротіна вітаю. Інна Рибнікова теж вітаю вас. Анна Жук, Віктор Стрембіцький. Всіх вітаю. Юрій Панасенко. Дадуть зброю 10 ракет до Петріот, це нам хватить 5 ракет балістика збивати. Про що вони там говорять? Ну, заплутане питання, репліка полягає в тому, що краще 10 ракет, ніж нічого, а змагається Україна про більшу кількість і навіть ліцензію на виробництво. Ігор Плекан. Чому саботують призначення голови БЕП? Паспорт і родичі Сирського, Баканова, дружина, конституційний суддя – це владу не турбує. Ну, коротше, суть полягає в тому, що несправедливо не допускають на директора Бюро економічної безпеки. Моя така точка зору, що конкурси в призначенні керівників силових структур – це абсурд, тому що відповідальність несе влада. І в будь-якій навіть цивілізованій країні керівники силових структур теж призначаються владою. А призначати на конкурсах керівників податкової спецслужби або СБУ – це взагалі повний абсурд.
Так, Наташа Чобить. Джорджія Мелоні, мені здається, енергійною та креативною. Одного не зрозуміло, вона працює в якості президентки Італії. Ні, не президентки, прем'єр-міністра Італії. Так. Валерій Степанов. Сергій, скажіть, будь ласка, що вам відомо про те, що Єрмак начебто хоче звільнити Буданова з посади? І що це за незадоволення партнерів Єрмаком і дуже сильний вплив Єрмака на Зеленського? Я вам про це вже казав неодноразово. Це ІПСО з метою атакувати Зеленського через атаки на Єрмака. По-перше, якби почитати статтю, то там сказано, що от хотів звільнити Буданова Єрмак, але президент не дозволив. Тоді виникає питання, що ж це таке за вплив у Єрмака, якщо він не може домогтися своїх звільнень Буданова? Далі. Там сказано в цій статті було, що начебто Єрмак там вимагав розслідувати Чернишова. Так це ж позитивно, що він вимагав розслідувати справу, яка стосується корупції. Він же не просив її саботувати, навпаки, давав їй поштовх. Третє. Звільняє з посади Буданова президент України, бо це його пряма прерогатива. І жоден глава офісу на це не впливає, тому що сам президент обраний всенародний, і він несе відповідальність перед людьми. Що стосується незадоволення партнерів Єрмаком, то ви бачите, незадоволення було за цей час уже знову задоволення. Україні знову дають зброю, і переконаний, це незадоволення залишиться в минулому. А чому незадоволення, теж зрозуміло, тому що Єрмак не прогинається і продовжує відстоювати свій інтерес, інтерес України, мається на увазі, а не те, що треба партнерам, навіть американцям. Тому що дуже часто нам просто хотіли нав'язати формат мир за будь-яку ціну, щоб тільки не було війни, не було геморою в наших партнерів. Тому, так, Наталія Анохіна, дивилась ваше включення у Мосійчук. Як завжди, по ділу. Часу було мало. Берлінська дуже розлого своє звернення викладала. Ну, дивно, да, Берлінська, навіщо вона мені його викладала, я так і не зрозумів, якщо в неї такі самі можливості комунікувати напряму з іноземцями. Так, друзі, ну що, дякую вам за увагу. Буду з вами прощатися. Добраніч. Попрошу вас підтримати збір на торецький та нью-йоркський напрямок для підрозділу бригади «Київська Русь». До побачення, добраніч і вже до зустрічі з України. Всім.